Нам варто з вами поговорити про інженерів у грі Battlefield шість, тому що саме інженери ключові на картах із великою кількістю бронетехніки. Завдяки Repair Tool інженер може ремонтувати дружні транспортні засоби та обладнання, підтримуючи техніку в строю. Говорячи про обладнання, я маю на увазі портативне укриття, яке ставить саппорт. Якщо його все ж таки пошкодили, інженер може його відремонтувати. S M G Proficiency, або, простіше кажучи, володіння ППшкою. Це забезпечує кращий контроль стрільби від стегна, що дозволяє ефективно вести бій на короткій дистанції. Коротше кажучи, можна взагалі забути про той приціл, поки ти граєш за інженера. Також у цього класу є скіл, який називається Механізована піхота. Він зменшує шкоду від вибухів, якщо поруч є дружні транспортні засоби, а також запобігає захопленню вашої техніки ворогом, якщо екіпаж тимчасово покинув її. До речі, підтримка техніки у справному стані активує обидва бонуси одночасно. Давайте підсумуємо: інженер – це основа оборони і технічної підтримки команди. Він здатен ремонтувати транспорт, захищати точки, руйнувати ворожі машини та забезпечувати стабільність фронту. Хочу нагадати, що у нас є Discord, ми там граємо, спілкуємось, ділимось досвідом, тому залітай, посилання в профілі.